Sebto презентує.
Понеділок, 24 лютого 2025 року. Ранкове допіо, випуск 304. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Hello Darkness, my old friend. Сьогодні третя річниця з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, можливо, ти погодишся, що реальність нагадує лютий 2022-го. Відчуття несправедливості поглинає все довкола. У 2025-му воно ще й приправлене огидою. Проте ми точно знаємо, що у нас, українців, завжди насамперед є ми самі. Тож, імовірно, горнутися зараз одне до одного – єдина можливість втриматися. Дякуємо силам безпеки й оборони України за те, що ось уже 11 років з початку війни з Росією ми всі можемо триматися за них і одне за одного заразом. Сьогодні у випуску зробимо огляд матеріалів західних медіа, присвячених російсько-українській війні. Щоденна розсилка з оглядом світових новин від Washington Post у п'ятницю вийшла із заголовком «3 роки після початку російського вторгнення. Україна змушена боротися з Трампом». Її автор Ішан Тарур пише загалом все, що ми й так знаємо, але також відзначає наші з тобою зухвалі настрої через поведінку Трампа та його молодої команди. В іншому матеріалі цього видання розмірковують, чи зможе Зеленський врятувати відносини з американським президентом. Із цікавого у цій статті. Пам'ятаєш нещодавнє висловлювання президента України, що Дональд Трамп перебуває у бульбашці дезінформації? Washington Post наводить коментар когось з партнерів України. Як ми розуміємо, представника якоїсь європейської країни. Ця особа говорить про те, що всі бачать цю дезінформаційну бульбашку, але ніхто не хотів казати про це публічно і стати першим, хто міг цим накликати на себе немилість. Видання також спілкувалося з Марком Галеоті, експертом з Росії Лондонського королівського інституту об'єднаних служб. Він застерігає, що зараз є велика спокуса фокусуватися лише на публічних заявах і напрузі між Зеленським та Трампом. Однак небезпека ситуації полягає у тому, що через нашестя таких новин запросто можна втратити саму суть подій. Галеоті відзначає, що транзакційний підхід Трампа до зовнішньої політики відповідає світогляду Путіна. Глобальний порядок, де кілька великих держав ділять світ на сфери впливу, змушуючи менші країни йти на невигідні економічні та територіальні поступки. Тож, припускає експерт, президент США планує комплексний перегляд американсько-російських відносин.
Держсекретар Марко Рубіо після так званих переговорів у Саудівській Аравії говорив про неймовірні можливості для партнерства з росіянами. Такі заяви насторожили європейських лідерів та лідерок. І, як пише New York Times, у приватних розмовах Рубіо намагався їх заспокоїти. Мовляв, немає різкої зміни в американській зовнішній політиці, а переговори з росіянами в Ер-Ріяді задумані для перевірки, чи серйозно Кремль налаштований на укладення угоди. Він також повідомив, що Білий дім попереджали, що Росія могла спробувати використати переговори, аби посіяти розбіжності на Заході. Держсекретар мав дзвінок з представниками Сполученого Королівства, Італії, Франції та Німеччини. New York Times отримали резюме цієї розмови, судячи з якого Рубіо пояснював, чому до переговорів не долучили українців і європейців. Каже, що це не тому, що Сполучені Штати відсторонилися від своїх союзників, як може здатися зі слів Трампа. Радше йдеться про те, що зустріч значною мірою була зосереджена на двосторонніх питаннях між Сполученими Штатами та Росією, зокрема зняття обмежень щодо їхніх посольств. Переговори між офіційними особами США та Росії щодо зняття дипломатичних обмежень, за словами держсекретаря, стануть першою перевіркою намірів Росії. За його словами, невдача у питаннях посольств показала б, що Кремль несерйозно налаштований на переговори про припинення війни в Україні. Рубіо також додав, що, виходячи з першої зустрічі, він не може зробити висновків щодо серйозності намірів росіян, але начебто було багато сигналів, що вони готові до інших обговорень. Цікаво, 267 ударних БПЛА, випущених по Україні в ніч з суботи на неділю, сигналізують про що? Рубіо запевнив європейців, що за відсутності помітних змін у поведінці Москви адміністрація Трампа не зніме санкції проти Росії. При цьому не виключив того, що деякі санкції пом'якшать, якщо Москва робитиме те, чого хоче Білий дім. Розмову він закінчив обіцянкою інформувати американських союзників та закликом до єдності. Британський журнал New Statesman випустив статтю «Найсміливіші мрії Путіна здійснюються». Кеті Сталлард, старша редакторка, яка спеціалізується на Китаї та міжнародних відносинах, пише, що скидається на те, що Трамп сповнений рішучості не лише припинити війну на умовах Москви, але й повалити уряд Володимира Зеленського. Авторка також відзначає, що риторика президента США – це повністю російські наративи, використані свідомо або ні. Найбільш ймовірно, Дональда це навіть не хвилює. Треба визнати, що Трамп просто захоплюється Путіним і його диктаторським правлінням. Уже навіть ходять чутки, що президент США поїде до Москви на парад 9 травня. Останнім з американських лідерів, хто відвідував це дійство, був Джордж Буш-молодший. Це було 20 років тому. Після телефонної розмови з Путіним, яка відбулася 12 лютого, Трамп відзначав, що вони, цитуємо, подумали про велику історію наших націй і той факт, що ми так успішно воювали разом у Другій світовій війні.
Це знову ж таки про схожість світоглядів, яку відзначав Марк Галеоті у коментарі Washington Post. Лідери великих держав мають ділити сфери впливу. То які ж найсміливіші мрії Путіна, на думку Кеті Сталлард, здійснюються? Американський президент не лише легітимізує завоювання України, але водночас прославляє власне автократичне правління. Financial Times випустили документальний фільм розслідування про страти українських військовополонених росіянами. Найперше відзначимо, що один з його авторів – Крістофер Міллер. Є щось неправильне у тому, що людина спершу роками шукала в Україні нацистів, а тепер ось робить розслідування про воєнні злочини росіян. Непогано би було спершу, вибачитися, відрефлексувати, але це тема для окремої розмови, що показують у фільмі. Він, до речі, у вільному доступі на сайті Financial Times. Ти знайдеш на нього лінк серед матеріалів випуску. Загальний висновок такий: страти українських військовополонених російськими військовими – це не поодинокі випадки, а частина ширшої схеми, яка свідчить про відповідну систематичну політику. Журналісти на одному з відео, де зафіксовано розстріл беззбройних українців, ідентифікували російського військового Олег Яковлєв, 32-річний солдат 30-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Росії. Він і виклав це відео до себе на YouTube-канал. За даними української влади, підрозділ Яковлєва причетний до багатьох воєнних злочинів, включно зі стратами на полі бою. У липні Путін нагородив цю бригаду орденом за хоробрість і героїзм. З початку повномасштабного вторгнення Росії Національна поліція України порушила понад 125 тисяч справ про воєнні злочини. Наша прокуратура повідомляє, що минулого року різко зросла кількість випадків страт. У 2024 році розпочато розслідування 43 інцидентів, у яких загинуло 133 особи. Тим часом The Telegraph пише, що Сполучені Штати дали зрозуміти, що можуть припинити кримінальне переслідування Росії за вторгнення в Україну та воєнні злочини. За словами західних посадовців, які побажали залишитися анонімними, представники Вашингтона відмовилися називати Росію агресором на зустрічі держав-членів Core Group. Це коаліція зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, до якої увійшли представники 38 держав та декілька представників міжнародних організацій. Адміністрація Трампа відмовилася підписати заяву G7 до третьої річниці з початку повномасштабного вторгнення, у якій Росію називали агресором. Тепер Вашингтон наполягає, щоб у міжнародних переговорах російсько-українську війну називали конфліктом в Україні. Сполучені Штати також відмовилися виступити співавтором заяви Організації Об'єднаних Націй на підтримку територіальної цілісності України та з вимогою до Москви вивести свої війська.
Washington Post пише, що адміністрація Трампа тиснула на Київ, щоб змінити текст щорічної резолюції із засудженням Росії. Вашингтон пропонує власний варіант, більш м'який, лише три абзаци. Спершу оплакують трагічну загибель людей під час російсько-українського конфлікту і наголошують, що головною метою ООН є підтримання міжнародного миру і безпеки та мирне врегулювання суперечок. Далі закликають якнайшвидше припинити конфлікт, що мало призвести до міцного миру між Україною та Росією. Це все цитати. До цього варіанту Росія внесла ще свою пропозицію, яка звучить так. Закликаємо до швидкого припинення конфлікту, зокрема шляхом усунення його першопричин, і до тривалого миру між Україною і Росією. Постійний представник Росії в ООН Небензя назвав проєкт США хорошим кроком. Україна відмовилася відкликати свій варіант резолюції. Зрештою, Сполучені Штати зареєстрували також і свій проєкт. Голосувати за резолюцію мають сьогодні. У четвер прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер має зустрітися з Дональдом Трампом у Вашингтоні. The Guardian називає цей візит великим моментом Стармера. Британський міністр закордонних справ нещодавно анонсував новий пакет санкцій проти Росії, а прем'єр-міністр заявив, що Україна має бути в центрі будь-яких переговорів щодо мирної угоди з Росією. Як ти розумієш, така заява очевидно суперечить позиції Трампа. Даунінг-стрит також дає зрозуміти, що такі ж меседжі Стармер висловить на зустрічі у Білому домі. Тож, солодашко, можливо, вже скоро ми побачимо, як особливі відносини між США та Сполученим Королівством трансформуються в особливо напружені. Однак тут ще важливо наголосити, що заяви британського уряду чітко відображають настрої суспільства. Останні опитування свідчать, що більшість виборців трьох основних партій – лейбористської, консервативної, ліберал-демократичної – не погоджуються з позицією адміністрації Трампа щодо України. Навіть серед електорату популістської партії Reform UK цей показник доволі високий – 40%. Кір Стармер ретельно готується до свого візиту у Вашингтон. Що радять прем'єр-міністру Сполученого Королівства, розповідаємо на Патреоні, базі від Моно та спонсорам і спонсоркам на Ютубі. Щоб також слухати випуски ранкового допіо повністю і підтримати створення цього подкасту, підписуйся на якусь із цих платформ. Усі лінки ми залишаємо в описі до цього випуску. Також звертаємо твою увагу, що наступний випуск ранкового допіо випадає на 28 лютого, а це останній день місяця, тож він буде доступний лише для нашої спільноти у форматі вечірнього розе.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Чесно кажучи, весь цей випуск ми планували присвятити лише тому, що пишуть на теми, які стосуються України. Але, по-перше, багато колонок і аналітичних матеріалів є доволі очевидними для українців. Крім того, ти точно слідкуєш за всім, що несеться, а поки ми напишемо у допіо, наприклад, про угоду про корисні копалини, інформація вже стане застарілою. По-друге, там Папа Римський Франциск у критичному стані, принаймні був, коли ми створювали цей випуск. Тому перед стіками розповімо трішки про історію хвороби папи. На думку багатьох у Ватикані, невтомний робочий графік загнав Франциска у таку серйозну кондицію. На початку лютого він захворів на бронхіт, і лікарі рекомендували папі відпочити, а він не послухався. Франциск щодня проводив численні приватні авдієнції та очолював церемонії, зокрема месу під відкритим небом. Він не зміг закінчити свою проповідь, бо йому було важко дихати. А вже за кілька днів папу госпіталізували з пневмонією обох легень. Франциск став папою у 76 років і тоді говорив, що за 2-3 роки піде додому отця. Але зараз понтифіку 88, Sebto папою він є ось вже 12 років. Його щоденний графік стартує дуже рано. Він прокидається раніше 5-ї, а вже о 6-й сідає за робочий стіл. Біографи відзначають, що понтифік вважає відпочинок розкішшю і часто повторює: «У мене буде час відпочити на тому світі». Франциск уникав відпусток, і це різко контрастує з його попередниками, які проводили літні реколекції. Відмова від відпочинку після того, як діагностували бронхіт – це типова поведінка папи. Він традиційно чинить опір медичним порадам і самостійно приймає рішення щодо свого робочого навантаження. Знаєш, про що ми подумали? Пригадуючи попередній випуск, можемо припустити, що і Франциск полюбляє дієтичну колу. У всякому разі, його трудова етика, здається, цілком вписується у підходи Маска та Трампа. До слова, ввечері 22 лютого адміністрація Трампа розіслала співробітникам федерального уряду США електронні листи, в яких попросила їх детально описати свої робочі досягнення за попередній тиждень до вечора 24 лютого. Інакше вони ризикують втратити роботу.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У ПАР вбили Мухсіна Гендрікса, першого відкритого гея-імама, релігійного лідера в ісламі. Його застрелили у власному автомобілі 15 лютого. Камери зафіксували інцидент. Поліція наразі не визначила мотиву злочину, але ЛГБТ-організації припускають, що це могло бути вбивство на ґрунті ненависті. Гендрікс відкрито заявив про свою гомосексуальність у 1996 році, а його мечеть біля Кейптауна була прихистком для квір-мусульман. Нещодавно чоловік відмовився від охорони, наголошуючи, що для нього важливіше бути собою, ніж боятися смерті.
Минулого тижня у Парижі після нападу на культурну асоціацію турецьких іммігрантів затримали 6 осіб, які пов'язані з ультраправими радикалами. Близько 20 нападників у балаклавах, озброєні уламками пляшок, увірвалися у двір будівлі та поранили чоловіка 1994 року народження. Він отримав кілька ушкоджень, але дуже швидко зміг покинути лікарню. Прокуратура відкрила справу за спробу умисного вбивства, поліція веде розслідування, намагаючись встановити всі обставини та мотиви нападу. У Гваделупі, заморському департаменті Франції, відкрили розслідування через крадіжку обладнання на насосній станції, що спричинило перебої з водопостачанням. Без води спершу залишилися 112 тисяч людей. Це близько третини населення острова. Відновлення постачання води до будинків відбувалося поступово, оскільки на одному з трубопроводів впав тиск. У громади, які постраждали через крадіжку обладнання і куди не змогли відразу налагодити водопостачання, воду привозили піддонами. У продовження теми Демократичної Республіки Конго, яку ми розкривали у попередньому випуску. В Гомі пройшла акція протесту перед базами МОНУСКО – миротворчих сил ООН. Прихильники М23 вимагали виведення миротворців, негайної евакуації військових збройних сил ДРК та місцевих конголезьких військових груп, які начебто переховуються у таборах ООН. Протестувальники влаштовують сидячі страйки і заявляють, що збройні сили ДРК загрожують місцевим жителям. Вони також звинувачують МОНУСКО у захисті урядових військ замість забезпечення безпеки цивільному населенню. У Німеччині вчора пройшли дострокові вибори до парламенту. Ми результатів ще не знаємо, але ти вже можеш дізнатися попередні цифри з новин. Опитування показали, що переможе ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцем, але щоб сформувати уряд, йому потрібно буде з кимось об'єднатися. Цікаво, чи справдяться ці очікування. Напередодні Мерц категорично заявляв, що не вступатиме у коаліцію з партією «Альтернатива для Німеччини», яка в опитуваннях посідала друге місце. Здається, у першому березневому випуску нам точно буде що розповісти. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.